Доброго дня, шановні читачі! Ви на каналі Бібліотека рекомендує. Мене звати Тетяна. І сьогодні до вашої уваги хочу розповісти вам про цю чудову книгу, яку ми отримали завдяки благодійній акції «Книжкова навала». Вона має назву «Рік в ожиновому живоплоті» і її авторка Джилл Барклем. Це історії про мешканців ожинового живоплоту. Дізнайтеся, який був рік у селищі чарівних мишей, як мишеня Мирось святкував свій день народження, яке весілля справили Пилько та Маківка і що бачила маленька Примула, коли загубилася, яким був великий сніжний бал. Справжній скарб – це ілюстрації. Вони переносять в щасливий, турботливий, теплий і безпечний світ ніжних вражень і дивовижних пригод. Неймовірні розповіді Джилл Барклем однаково полюблять як бешкетні діти, так і їхні мудрі бабусі. І ми, як завжди, запрошуємо вас до Зміївської публічної бібліотеки на юнацький абонемент, щоб ознайомитися з цією чудовою книгою. І пам'ятайте, що читання – це круто.